Друзі, я всіх вітаю. Мене давно на каналі не було. Було трошки роботи, не було часу знімати. Вчора, ні, позавчора розгорілась в мене печка. Зовсім не диміло. Сьогодні в нас субота, а я розпалив її в четвер. Топив цілу сутку. Печка була прекрасна. І сонце було, і гарна погода була. А сьогодні я хочу подивитися, буде вона диміть чи не буде диміть. Зараз подивлюся. Сняв плот, почистив, вичистив усе. А зараз подивлюся, чи буде воно диміть. Хочу подивитись. Бо мені всі казали, що печка холодна, зато вона димить. Хоча вона цілу сутку працювала в штатному режимі прекрасно. Зараз подивлюсь, що це буде. Друзі, півдня не горіло, тліло, тліло, тепер загорілось. Не знаю, буде видно чи ні. Горить, бачите? Ну, піддимлює, димить. Не видно, нет. Ну, димить. Така хороша печка. З одної сторони, а з іншої сторони печка не працює так, як треба. Дивіться, така печка кафельна. Вона не працює, як треба. На превеликий жаль. А в понеділок уже, кажуть, морози будуть. Невеличкі, але будуть. Хотілося б дровцями топити, щоб було тепло в хаті. Ну, на превеликий жаль, не працює.